Норм чи стрьом версія батьківство. Бути присутнім на пологах.
Що?
На пологах бути присутнім. Норм.
Нормально.
Залишатися з дитиною на цілий день. Норм.
Нормально, да. Ну, що ти?
Сумісний сон з малюком.
Нормально.
Ні, стрьом. Ми не спим з Лерою разом.
Ну, хотілося б.
<laughs> Серйозно, мені не хотілося.
Ну вот.
А ти можеш поспати. Спати в окремих кімнатах.
Ні.
Стрьом.
А при чому здесь стрьом?
Ну, норм чи стрьом?
Нормально.
В окремих кімнатах.
Нормально.
З ким? Зі мною?
Да.
Серйозно?
Да.
Я тобі мішаю, типу?
Да. <laughs> Ладно, ні, нормально.
Мати різні погляди на виховання дитини. Норм.
Стрьом.
Чого?
Ну, должны по погляди на виховання дитини однаково.
Ну, у нас іноді не сходиться. Я думаю одне, ти думаєш друге.
Ні.
Давати дитині дивитися мультики. Норм.
Нормально, да.